Вітаю вас, друзі! Пропоную закріпити правильну вимову звука Рі. Слухаємо віршик та в кінці додаємо слово риму, чітко вимовляючи звук Рі у словах. Починаємо. Під віконцем у Марічки стигнуть ягідки порічки. Біля берега маяк бачить з корабля моряк. Ми читаємо букварі, бо тепер ми школярі. Під землею вирив хід працьовитий сірий кріт. Добрий борщ у нас на смак, в нім капуста і буряк. В'ється, наче стрічка, прохолодна річка. Наламала Варя різки з кучерявої берізки. Треба бігти нам у дім, бо на дворі дощ і грім. Вранці в лісі чути свист. Це співає чорний дрізд. В рік новий у нас для втіхи на ялинці є горіхи. Я візьму тканину в руки і пошию брату брюки. Цукор, дріжджі та горіх я печу смачний пиріг. Заховайтеся мерщій, бо летить бджолиний рій. Йшов по полю пастушок, дмухав весело в ріжок. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас добре виходить. А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Дякую за увагу!